Поговоримо з вами про помилки при проведенні досліджень задоволеності клієнтів. Пару фактів про мене – це те, що я експертка з управління клієнтським досвідом і все своє професійне життя я займаюся дослідженнями. Тому е, чимало цікавого контенту, але сьогодні сфокусуємось на деяких моментах. Підніміть, будь ласка, руки, хто мав досвід проведення досліджень задоволеності клієнтів. Клас, супер. Тоді е, в нас буде багато спільного, про що поговорити. В цілому дослідження задоволеності клієнтів охоплює чимало етапів. Да, у нас підготовчий етап, на якому ми створюємо наше дослідження, ми його проєктуємо, основний збір даних, далі у нас аналіз, ну і, власне, те, заради чого ми все це робимо, створюємо певний план дій. Дослідження задоволеності клієнтів дають нам чимало контенту, як вдосконалювати клієнтський досвід. Це може бути підґрунтям створення сервісної стратегії. Це дає нам інформацію зрозуміти, чи в правильному напрямку ми рухаємось, наскільки ми були ефективними. Це дає нам кей пі ай, врешті-решт, так? Тому провести дослідження правильно – це дуже важливо, і на кожному з цих етапів можуть траплятись певні помилки, але ми з вами сфокусуємось на моменті, там, де у нас підготовчий, і от останнє інструментарій, да, створення анкети, які можуть бути помилки при опитуваннях. Перше. Помилка – визначати критерії оцінок без залучення клієнтів. Керівники компаній зазвичай впевнені, що вони знають все про клієнтський досвід. Ну і це, власне, не безпідставно, тому що е, чимало років працюють або в галузі, або в компанії і вважають, що про клієнтський досвід ми вже все знаємо. І це таке дуже велике коло і поле для помилок. Наведу приклад. бі ту бі компанія звернулася до нас, щоб ми провели опитування клієнтів. І одне з завдань було зрозуміти, ну, отримати відповіді на те, як клієнти сприймають компанію і як сприймають конкурентів. І маркетинг чи там якийсь цей напрямок надали такий перелік питань. І видно, да, перелік критеріїв. І тут видно, що це критерії, які важливі для компанії. Це те, на чому ґрунтується компанія, будуючи відносини з клієнтами, розвиваючи відносини з клієнтами. І, відповідно, вони хочуть зрозуміти, відгук, так, наскільки ми були в цьому ефективними. Нам вдалося переконати замовників цього проєкту в тому, щоб спочатку провести глибинні інтерв'ю і зрозуміти, що насправді важливо для клієнтів, як вони насправді сприймають компанію. От що ми отримали. Да? Ми бачимо, що такий більш розгорнутий перелік, що він охоплює набагато більше аспектів клієнтського досвіду, ніж це закладала компанія. Ну і, власне, він такий більш зрозумілий для клієнтів. І ми доволі часто стикаємося з тим, що коли проводяться опитування от за такою анкетою, яку створили самостійно, навіть у відкритих питаннях респонденти потім пишуть: ми не зрозуміли взагалі, про що ви спитали. Да? І це така досить розповсюджена, те, що ми спостерігаємо і на бі ту бі, коли компанія вважає, що ми дуже багато спілкуємося зі своїми клієнтами, ми бі ту бі, ми їх щодня бачимо, але насправді у клієнтів там просто розгортається своя власна історія, да, і про те, що там вже говорили, що необхідно створювати мапи клієнтського шляху, то вони, власне, і будуються з розуміння того, як шлях відбувається з точки зору клієнта. Тому маємо бути готовими до того, що якщо придумали критерії без залучення клієнтів, значить ми не отримаємо actionable results. Наступне. Є такі питання, досить часто я їх бачу в анкетах. Ви оцінили наші послуги на п'ять, а за що ви нас цінуєте? І ви оцінили наші послуги на три, що ми маємо зробити краще? Да? Ну, нормальні питання, якби хочемо дізнатись, чому клієнти поставили такі оцінки. Що тут не так? Давайте спочатку виведемо дванадцяте питання і проголосуємо питання, за якою шкалою ви оцінюєте клієнтський досвід в своїх дослідженнях. Да? Бо переважна більшість проводила дослідження. Так, супер. Почались голосування. П'ятибальна у нас лідує. Супер. Ну, власне, п'ятибальна шкала лишається е, лідером е, практики. Ну, тут можуть бути нюанси, да? Тобто, якщо це якісь е, в додатках щось оцінюється або на заправках, е, то там, в принципі, це доволі, доволі гарно. Да? Ну, п'ятибальна і е, десятибальна у нас е, наступна. Угу, дякую. Ем, Відносно того, що тут не так. Справа в тому, що є клієнти, які ставлять високі оцінки, але мають зауваження до е, сервісу. І є клієнти, які ставлять середні оцінки, вони сприймають сервіс як вода в крані, якось там воно працює, але при цьому в них нема зауважень. І тому ці питання є упередженими. Що потрібно зробити? Просто спитати, якщо ви хочете дізнатись, чому ви поставили таку оцінку. Це такий тоненький нюанс, але він дуже важливий. Наступне. Також про відкриті питання. Що нам потрібно покращити? Яких саме сервісів вам не вистачає? Чому ви обираєте наші послуги? Ну, теж, власне, нормальні відкриті питання. Давайте одинадцяте питання подивимось і прошу вас проголосувати. Питання про те, як ви ставитесь до відкритих, яка роль відкритих питань в дослідженнях задоволеності клієнтів. Так, дають глибину, звісно. Угу. Є думка, що вони не несуть користі, на них мало хто відповідає, да, може бути таке. Угу. Пояснюють кількісні дані. Супер. Ну, власне, так, нам дуже важливі відкриті питання, вони дають глибину. Дякую, можемо повертатись. А, і що не так з цими питаннями? Зазвичай в кількісних дослідженнях клієнти погано відповідають на ці питання. Тобто вони сприймаються... Ем, ну, тобто ми отримуємо якийсь масив, але ми бачимо, що ну, щось там все одно не те. І часто з цього робляться висновки. Клієнти не знають, що вони хочуть, клієнти е, не відверті в своїх відповідях. Але справа в тому, е, що клієнт не зобов'язаний знати, як вдосконалити сервіс. Так? Шукати рішення – це компетенція компанії. І як до цього перейти? Я повертаюсь до етапів, і тут вже помилка на етапі визначення методу. Якщо в компанії є завдання розібратись, чому обирають компанію, які додаткові сервіси необхідно створювати, то тоді треба робити не опитування, а йти в глибинні інтерв'ю і досліджувати ці питання саме на глибинних інтерв'ю. Так? Тобто питання розлогого змісту ми виводимо на глибинні інтерв'ю. І дуже важливо тут питати про клієнтський досвід та потреби. Дуже часто стикаюся з тим, що компанії, коли самостійно проводять глибинне інтерв'ю, дуже люблять ці питання, за що ви нас обираєте, а що там у конкурентів, а що там не так. І клієнти дуже губляться від цього, тому що вони одразу починають відчувати себе в ролі експерта, що вони мають дати зараз якесь заключення. Краще розпитайте його, як там у вас було в цій компанії, був досвід, що вам там сподобалось, що вам там не сподобалось, розкажіть детальніше. І саме ця інформація дає нам можливість отримати необхідне для того, щоб розібратися, що ж насправді клієнти цінують, за що вони цінують. І вже на опитуваннях клієнти щось підтверджують або спростовують, або голосують за якісь гіпотези. Тому три <laughs> моменти, яких ми сьогодні розібрали. Будь ласка, якщо формуєте критерії клієнтського досвіду, залучайте до цього клієнтів, проводьте спочатку глибинні інтерв'ю і дізнавайтесь, з чого складається їх клієнтський досвід. Перевіряйте анкету на упереджені формулювання. Да, і от, власне, для відкритих питань використовуйте, чому ви поставили таку оцінку. І пам'ятайте про те, що клієнт не зобов'язаний знати, як вдосконалювати сервіс, які додаткові потрібно створювати сервіси чи послуги. Необхідно будувати дизайн дослідження таким чином, щоб за допомогою цієї інформації розробити ті рішення, які в нас були в бізнес-завданні перед тим, як ми взагалі приймали рішення про дослідження. Дякую, у мене все. Я бажаю вам задоволених клієнтів, успішних досліджень.